Вони певні, пересування містом може бути комфортнішим. Німецькі фахівці презентували у Івано-Франківську електронну транспортну модель. Над цією програмою руху велосипедів, пасажирського чи автотранспорту та пішоходів закордонні експерти працювали півроку. Ретельно аналізували та опрацьовували ситуацію в обласному центрі, а відтак заносили віддзеркалення сучасного стану транспортної ситуації до електронної карти.
Für eine Verkehrsanalyse beziehungsweise eine Verkehrsprognose brauchen wir eine Vielzahl an Daten.
Аби наповнити програму, ми брали до уваги багато даних про мешканців міста, їхню кількість, частку працюючого населення та дітей.
Wir brauchen Einwohnerdaten, das heißt, wie viele Leute wohnen in Ivano-Frankivsk, haben, wo Arbeitsflächen sind, wo Verkaufsraumflächen sind.
Нам потрібно було визначити, де є робочі місця чи де зосереджені промислові об'єкти та торговельні заклади.
Also ich denke, sehr positiv ist zunächst äh, uns aufgefallen,
Одна із позитивних речей, які ми побачили, те, що у місті створено багато пішохідних зон, а також те, що транспортні засоби не в'їжджають у центральну частину міста, як у багатьох європейських країнах. Та з іншого боку, у вас дуже велика кількість маршрутних автобусів та багато зупинок. Це, звісно, зручно для мешканців, але водночас значно ускладнює транспортний рух.
Anzahl an Bussen und Kleinbussen, die
Подарована місту програма – лише частина масштабної оптимізації транспортної мережі, та місцеві чиновники певні, ця модель уже має практичне застосування.
Ми знаємо, що у нас є комісія з безпеки дорожнього руху, наприклад, яка коригує інтервал світлофора, яка дає ордери на розкопки, яка дає дозвіл на перекриття, вирішує питання окремих вулиць. І, зокрема, за допомогою цієї програми, де описана пропускна здатність вулиць, що змінюється, ми, я думаю, що комісія при прийнятті того чи іншого рішення зможе вже на основі статистики, реальних даних відповідно приймати рішення. І це буде набагато професійніше, це перше. Друге, ми вже, знову ж таки, на основі коригування просто в умовах програми певної статистики зможемо для себе визначати, які для нас найбільш пріоритетні вулиці підлягають ремонту на наступний рік.
Поміж тим, електронна модель, запевняють у мерії, стане основою майбутнього робочого проекту. Щоправда, відповідне рішення обіцяють розробити не раніше весни наступного року, та й впроваджуватимуть його поступово у кілька етапів. Наразі ж шукають необхідні кошти на реалізацію змін, а їх потрібно чимало.
Попередньо ми мали десь на дві тисячі дев'ятий, мабуть, десятий рік обрахунки, ми мали таке так, мале кільце. То воно десь коштувало порядка шести, п'яти-шести мільйонів реалізації цього. Ну, мабуть, у дві тисячі тринадцятому році цифра буде трошки більша, а в чотирнадцятому, мабуть, ще більше. Отака ситуація. Тобто без робочого проєкту точну цифру ми сказати не можемо, а робочий проєкт, е, можна буде говорити в наступному році.
Наступні кілька тижнів, кажуть чиновники, транспортну модель коригуватимуть та опрацьовуватимуть, а відтак представлять її і на розгляд громади. До слова, подібні проекти успішно працюють у майже двох сотнях міст різних країн світу.